Розповідь про матір, яка залишилась одна. Вже й матері спочивати пора, бо старість прийшла, і пізня година, а у матері на душі велика журба, бо матір залишила на своїй рідній землі одна. А діти покинули маму і поїхали на чужину. А мати старенька, зморена тяжкою працею, сидить біля віконечка і своїх дітей вигляда. І струджені руки складає, і святу молитву до небесного Бога промовляє за здоров'я своїх синів і дочок. А у віконечко сонечко до неї заглядає, і її душу серце теплом своїм зігріває. А в матері думка одна: дітей моїх нема, бо на чужині, ох, як тяжко на душі, а серце моє, як ножем крає, і болить, і сльози потекли по лиці. Тужить, і душа страждає, і ніхто моєї журби не співчуває. Тільки один Господь Небесний про мою доленьку земну знає. Божий сину, милосердний, прости моїм дітям цю провину, що я залишилась одна. І прийшла пізня моя пора, і настала у матері остання журба і остання година, а матері вже й на світі нема. Дорогі діти, бережіть своїх батьків, бо матір у вас одна і дорога, і пригорне, приголубить, і сльози з очей зітре, і біль серця зніме. Бо матір ваша дала вам на землі життя, і є заповідь дана Богом. Шануй свого батька і матір, і будеш довго жити на своїй рідній землі, бо материнська любов невичерпна, безмежна і велика в своєму серці до своїх синів і дочок на цій земній мандрівці. Діти, любіть своїх батьків, шануйте їх ще з молоду і поважайте, бо пізно буде, що потім не каятись на цій долині сліз. І не лишайте їх самих, бо батьки ваші – це найдорожче, що є у вас в житті. А ви, щасливі діти, помоліться, подякуйте Богу за своїх батьків, які довго живуть дано Богом створеній землі. А коли нема їх, так нам їх бракує в житті. Боже великий єдиний, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, а не моя. Прости, Господи, прости гріхи мої.